Пропонуємо вашій увазі бочку МЖТ-8 одноосну товстостінну. Бочка виготовлена з ємності, товщиною стінки, як завжди, 8 мм, зсередини заводська емаль. Це термін експлуатації самої ємності більше 20-30 років. Бочка обладнана вакуумною установкою на базі насосу КО503. Такий насос ставиться на асенізаційні машини. Обладнана повним комплектом. Баки-ресівери, підшипниковий вузол. В комплект входить також карданчик ВОМ, який ви потім підрізаєте під ваш трактор. Бочка виготовлена на євроосі. Як ви бачите, укомплектована резиною 22,5 євроход. Бочка комплектується розкидачем тарілчастого типу, який відкривається за допомогою тросика з кабіни трактора. Вакуумною установкою ви можете закачувати навозні стоки з навозної ями і так само на полі розкидати на ширину 10-12 метрів. Бочка обладнана люком для завантаження технічної води, драбинкою, обладнана гальмами та світлооптикою. Бочка поставляється повністю комплектна і готова до роботи. Пишіть, телефонуйте на вказаний номер телефону.